А якщо я забуду про дату наступного платежу? Хвилюються клієнти, які планують укладати договори довгострокові накопичення в компаніях страхування життя. Компанія про цей момент вже подбала. І коли ви укладаєте договір страхування життя з компанією, ви одразу вказуєте ваш контактний номер телефону і адресу вашої електронної пошти. І орієнтовно десь за місяць до дати наступного платежу вам приходить повідомлення на вашу електронну скриньку про те, що до такого-то числа ви маєте внести наступну частину коштів. І одразу там вам приходить в повідомленні варіанти, які ви обираєте на свій вибір. Це є суми, які ви сплачували в попередній рік, або ж ви можете прийняти нову індексовану більшу суму, щоб зберегти купівельну спроможність грошей з часом, що я вам рекомендую робити. І також інколи додатково компанія пропонує вигідні пропозиції по захистах, яких в людини немає, за гарною ціною і також за дуже гарним покриттям, який можна прийняти або від якого можна відмовитись, і цей захист буде діяти лише один рік. І також ще ближче до дати платежу за декілька днів вам прийде повідомлення про це на ваш контактний номер телефону. Тому дуже важливо вказувати актуальну адресу електронної скриньки і актуальний контактний номер телефону, щоб компанія завжди змогла вас повідомити про це. А якщо ви хочете дізнаватися ще більше, тоді підписуйтеся на мою сторінку, далі буде.